Закарпатські шашкісти знову у турнірній формі. В Ужгороді вони зібралися на відкриту першість міста серед дорослих.
Турнір носить відкритий характер, першість міста, до якого запрошені і залучені, окрім місцевих шашкістів Ужгорода, а також наших сусідів Перечина, Великого Березного, Мукачева та Виноградова. Загалом приймають участь 10 шашкістів, одні з найкращих і найсильніших шашкістів області.
Учасники відмежувалися від російських шашок і грали за міжнародними правилами. Важливими складовими свого успіху вбачали високу концентрацію та уникнення помилок.
Динамічний вид інтелектуального спорту. Динамічний в тому плані, що він передбачає як олімпійська система. Програв – вилітаєш. Тобто в шашках дуже важливо не помилитися, тому що помилку виправляти дуже важко, важче, ніж в шахах. Тобто це є така гра, яка заставляє вас максимально віддавати себе розрахункам під час партії.
Треба постійна концентрація. Не можна ні одну дрібницю допустити помилку, тому що все міняється з ніг на голову. І в шашках особливо.
Учасники грали 9 турів. За перемогу нараховувалося 2 очки та за нічию одне. Фаворити підтвердили своє реноме і набрали по 14 балів. Але за рахунок виграшу в особистій зустрічі переміг восьмиразовий чемпіон Закарпаття, учасник півфіналів чемпіонату України Георгій Плавайко з Мукачева. Він не програв жодної партії на турнірі. Срібним призером став Михайло Кичера із Зарічева. Михайло Яцканич із Виноградова з 11 заліковими балами – третій.